Миру Божого, дорогоцінні. Як ми маємо розібратися, кого ми маємо слухати, і чи це я попадаю дійсно на істинного пророка, чи я попадаю, наприклад, той, хто доносить Слово Боже, чи я попадаю на лжепророка. І як нам розібратися? Виявляється, що книга Біблія – це є якраз тою книгою, яка показує історію людства, справжню історію людства. І там описується все людьми, апостолами, пророками, очевидцями, які були дійсно там і через яких говорив сам Ісус Христос, що Він хотів нам донести. І ми бачимо, що всі пророцтва збуваються. І як нам розібратися, кого ми маємо слухати? І на сьогоднішній день Ісус нам показує, що дивіться все по плоду. І наші пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко – це ті люди, які показують якраз скільки в них спасенних душ. Це ті люди, які є апостоли з пророчим даром, бо тому що якраз пророки, вони навертають народ до Бога і спасають.